Вау! Взагалі-то, щоб відкрити сейф, потрібен ключ. І так, подивимося, що у мене. Вау, я просто обожнюю смаколики. О, пригости нас, будь ласка. Що? Ну вже ні. У вас є свої сейфи. Ммм, як же це смачно. Обожнюю зефірку. Не отримаєш. Ой, ну і добре, давай сюди ключ. Дякую, жадіно. Хоч би мені дістався смаколик. Мамочки, цей напій виглядає зловісно. Ох, не заздрю. Гаразд, треба бути хоробрим. А взагалі-то непогано. О, ні, щось почало гірчити в горлі. Здається, я палаю. На допомогу. У мене з'явилась одна геніальна думка. Саме час підсмажити мої маршмеллоу. Так, це буде дуже смачно. Дякую, Майк. А тепер час поласувати. Ммм, смакота. Ніколь, давай сюди ключ від мого сейфа. Лови. Так, подивимось. Раптом там буде вогнегасник. Ого, який загадковий капелюшок. Нічого собі. Він що, бездонний? Там щось взагалі є? Ой, ні. Звідки там вода? Хто-небудь вимкніть кран. Ну от, я вся мокра. О, так цей капелюх може загасити Майка. Майк, одна мить. Зараз я тебе врятую. Ох, так, ну нарешті. Як же мені полегшало. Велике дякую, Брітні. А ці ненажері хоч би що. Клас! Здорово, що ще одна шпажка залишилась. Що? Могла поділитися з друзями. Або хоча б допомогти загасити пожежу.
Oh.
Вау, який класний сейф! Можна я буду перша? Дякую, друзі. Цікаво, що мені дістанеться цього разу. Подивимось. Ой, ні, смердюча цибуля. Відстій. Ой, фу, прибери її, Брітні, прошу. Ну вже ні, я таки їсти не буду. Та ще чого. Давай, подружко, треба. Ні за що. Грай за правилами. Які ви жорстокі. Гаразд, так і бути.
You.
Ой, яка гидота. Це просто огидно. Так, навіть дивитись огидно. Через цю мерзенну цибулю в мене туш потекла. Бідолаха. Не хвилюйся, Брітні, ти і так гарна. Відчепись, Майк, краще відкривай свій сейф. Та без проблем. Майк у справі. Вау, мені дісталась моя улюблена шоколадка. Ось це удача. Неймовірно. Кхе-кхем. Що? Ти не пригостиш мене шматочком?
Приймаю за честь. Ей, Майк. Чого? А можна і мені, будь ласка, шматочок? Е, ну що, Майк, я чекаю. І про мене не забудь. Так, дівчата, це моя шоколадка, і їсти її буду лише я. Отак, як же це смачно! Просто пальчики оближеш. Ніколя, ти чого сидиш дуєшся? Відкривай свій сейф. Добре, добре, зараз. Подивимось. Е, бластер? І що мені з ним робити? Тут якийсь дивний знак. Нічого не розумію. Ой. Ого, друзі, я випадково. Що? Знову дві цибулини? Ну, Ніколь. Пробач, я правда випадково. А от мені цей бластер буде дуже доречним. І спробую я його на шоколадці. Отак, круто! Хочу ще. Ось це круто. Згоден. Моя мрія здійснилась. Поласую до відвалу. Ну ні, Ніколь, навіть не мрій. У мене також є одна класна ідея. Що? Ні. Ха, ось це прикол. Це я і знову я. Не розумію, навіщо вона це зробила. Дівчата, пригощайтесь цибулькою. Ви маєте її з'їсти. Давай, давай, швидше. Ну, добре. Ну що, круто я вигадала. Брітні, це геніально. Давай п'ять. Давайте скинемось, хто перший. Цуєфа. Ура, я перемогла. Ну і що, подивимось. Будь ласка, нехай там буде щось дуже смачне. Ого, морозиво, це шалено. Ммм, яке ж воно смачне. Як же тобі пощастило. Я теж хочу. Так, друзі дуже захопились. Ну що, відкрию свій сейф. Так, що там, що там? Це схоже на котячий корм. О, гидота. Але нічого не вдієш, доведеться спробувати. Який жах! Це дуже огидно. Хочеться промити рот. Ей, Майк, а ти не хочеш відкрити свій сейф? Звісно, хочу. Подивимось. Ого, що це таке цікаве? три де ручка і, схоже, вона магічна. Треба спробувати щось намалювати. І, здається, я вже знаю, що. Намалюю я морозиво. Воно буде так круто виглядати, що Брітні мені буде заздрити. І так, погнали.
Контур готовий. Тепер тебе треба розмалювати якнайшвидше і додати побільше кольорів. Як же здорово у мене вийшло. Ну, дивіться. Ого, воно стало справжнім. Зійти з розуму. Ні, Ніколь, ділитись не буду. От, дідько, я не хочу їсти цей корм. Зачекайте, у мене з'явилась ідея. Дайте сюди ручку. Мені треба терміново декого намалювати. Ви вже здогадались? Я намалюю милого кошеня. Дивіться, як здорово виходить. Залишилось лише розмалювати. Так. От і все. Готово. Ой, який же милий він у мене вийшов. Так, вийшло. Привіт, друже. У мене для тебе дещо є. Сподіваюсь, ти голодний. От, будь ласка, пригощайся. Ой, нічого собі. Ось це звірячий апетит. Ну, який же він милашка. Ага. Зачекайте, хто перший вирішить лічилка. Так, це я. Ого, у мене роли й не прості, а мармеладні. Клас! Я б усе віддала, щоб їх спробувати. Ей, подруго, прокинься. Нічого пускати слину на мої роли. Ну що, час спробувати. У мене є пальник, тільки я не вмію ним користуватись. Ну-ка, ну-ка. Так, вийшло. Ох, який він апетитний. Блін, та що ж таке? Майк, спокійно. Давай я тебе навчу. Так, навчиш? Дивись, якщо тримати палички ось так, то тримати рол не складе ніяких труднощів. Відкривай рот. Вау, дякую. Це так смачно. Та з твоїх рук ще смачніше. А можна ще? Ох, добре, тримай. А тепер жуй. Ай, взагалі це було боляче. Відкривай свій сейф. Добре, там точно має бути щось смачненьке. Ну-ка, подивимось. Мамочки, який жах! А? Ти в порядку? Не забилась? Так, я в порядку. Тільки не кажіть, що мені доведеться це їсти. Ні за що у світі. Ще й як доведеться. Давай, давай, сміливіше. Ох, була не була. Повірити не можу, що я це роблю. Як же він мерзенно рухається. Треба подумати про щось приємне.
Мене зараз вирве. Жах, я це зробила. Все, більше я не з'їм. Хочу бити. Брітні, правила є правилами. А я його ще ролами годувала. Добре, треба покінчити з цим як можна швидше. Буду їсти руками. Ось це жесть. Вона реально їх їсть? Ага, навіть дивитись важко. Все, задоволені, я закінчила. Ніколь, твоя черга. Ну що ж, подивимося, що дісталось мені. Ого, це портал. Нас засмоктує. Що? Ми повернулись. Ніколи більше не відкрию цей сейф. У Ніколь один бургер, проте такий апетитний. А от у Брітні їх цілих десять. Нічого собі. А у Джулі сто. Крутяк. Ну що, давайте швидше спробуємо. Почнемо з Ніколь. Із задоволенням. Я якраз дуже сильно зголодніла. Вау, як же смачно! Ех, шкода, що бургер лише один. Брітні, тепер ти. Я таких величезних бургерів ніколи ще не їла. Ой, як же смачно! Дівчата, у мене обличчя чисте. Так, Брітні, у своєму репертуарі. Ну що, настав мій час спробувати мої сто бургерів. Я дуже голодна, тому з легкістю їх з'їм. Але для початку збудую високу бургер-вежу. Бачили, як круто вийшло? О, ні, вона падає. Ай! Джулі, з тобою все гаразд? Так, зі мною все чудово. Невелика бургерна лавина, але я ціла. Ммм, ці бургери і правда нереально смачні. У Ніколь одне яйце, а у Джулі десять. А от у Брітні їх цілих сто. Цікаво, що ви будете з ними робити? Але давайте почнемо з Ніколь. Але чому одразу я? Добре, нічого не вдієш, доведеться це з'їсти. Ой, ні, який жах! Сире яйце дуже-дуже несмачне. В смаженому вигляді куди приємніше, але так чи інакше я впоралась. Тепер моя черга. О, я вигадала. Я можу розбити всі ці яйця за допомогою катани. Так, це буде неймовірно. Підкину яйця, дістаю катану, налаштуємось на міцний удар і... Хія! А тепер ловимо. Ого, це було дивовижно. Дякую. Ну а зараз я вип'ю ці яйця через трубочку. Ніколи ще не пробувала пити сирі яйця. І зрозуміло чому. Це огидно. Так і справді. Яйця смачні лише в смаженому вигляді. Бррр, Брітні, тепер ти. Як же мені впоратись з цією горою? Добре, спробую почати з одного яйця. Брітні, ні, тільки не з цього. Ой-ой-ой, яєчна вежа руйнується.
Ні, лише не на мене. А, який жах! Брітні, як ти? Який жах! Я опинилась у яєчній ванні. Проте це дуже смішно. Подивіться, який у мене милий пончик. А у мене їх цілих десять. А у мене купа зі ста пончиків. Ось це пощастило. Так-так, починаємо з мене. Я вже вигадала, як я з'їм свій пончик. Я буду їсти його як справжня леді, за допомогою ножа та виделки. Це буде обережно, граційно і так само смачно, як і руками. Ммм, неймовірно. Дівчатка, навіть не думайте мене квапити. У мене лише один пончик, і я збираюсь насолодитись ним по повній. Ммм, який же він апетитний. А ця глазурь. Клас. Ну от я й закінчила. Джулі, тепер ти. Нарешті. Я так давно не їла пончики, що не терпиться спробувати. Вау, як же це смачно! Отак, і чому я раніше не їла так багато пончиків одразу? Це в десять разів смачніше. А з цього я зліплю ось таку кульку і з'їм. Ням-ням-ням. Я наїлась, Ніколь, продовжуй. Добре. З якого боку до них підступитися? О, придумала. Треба скласти всі пончики вежею. Це буде неймовірно. Ого! Щоб продовжити, явно знадобляться сходи. У мене виходить справжній пончиковий хмарочос. Ти думаєш про те саме, про що і я? Ага. І нарешті останній. Ні, з моєю горою пончиків. О, ні, падаю. Ти як, подруго? Зі мною все гаразд. Але прошу більше так не робіть. Червоний перець? Який жах. Не заздрю. У Ніколі їх десять, а от у Джулі всі сто. Дівчата, тримайте подругу, вона зараз впаде. Джулі, ти поки що приходь до тями, а ми почнемо з Брітні. Так, їй пощастило більше від усіх. Мені справді доведеться почати першою. Цей червоний перець має такий страшний вигляд. Відкушу маленький шматочок. О, ні, мені дуже гостро. Ох, я все, хто буде далі? Хто? Так, хто буде далі? О, ні, я? Який жах! Якщо у Брітні була така реакція на один перець, то чого чекати після десяти? Ой-ой-ой, мамочки, дівчата, я відчуваю, що всередині мене все закипає. Ще трохи, і вогонь вийде назовні.
О, наче пройшло. Велике дякую, Джулі. А тепер твоя черга. Ні, будь ласка. Ми з'їли, отже ти повинна. Як же мені страшно. Візьму одразу всі, щоб з цим покінчити. О, ні. Я відчуваю, що всередині мене все закипає. Боже мій, допоможіть. Мені дуже гостро. Який жах! Лягай! Бідолашна Джулі, треба їй якось допомогти. Ого, Ніколь, не знала, що ти пожежник. Ліквідувати пожежу – моя друга робота. Тримай, Джулі, зараз тобі полегшає. Готово. Від мене вогонь далеко не втече. Дякую, Ніколь. У Ніколь одна чіпсинка Прінглс, у Джулі упаковка, а Брітні дісталась ціла стіна з чіпсів Прінглс. Ось це так. Ну що, почати треба з Ніколь, бо у неї найменше від усіх. Це навіть не чіпсинка, а якась крихта. Одна мить. Я тепер вчений і, озброївшись лупою і пінцетом, зможу без проблем взяти свою крихітну чіпсину. Чудово. Вийшло. Ну а тепер спробуємо. Ех, під лупою вона здавалася більшою та апетитнішою. Але все одно смачно. Джулія, тепер ти. Ох, це я із задоволенням. Ей, а чому упаковка не відкривається? Ну давай, давай. Ану, припинили сміятись. Я знаю один дієвий спосіб, з допомогою котрого я точно відкрию упаковку. Так, готово. Пила допомогла. А тепер підкинемо упаковку вгору і ловимо всі чіпсинки ротом. Ммм, неймовірно. Ну що, дівчатка, як вам такий трюк? Ой, так, про упаковку я й забула. Ой, яка ж вона кумедна. Добре, нехай Джулі відпочине, а я займусь своїми чіпсами. Мені, звісно, неймовірно пощастило. Тут так багато різних смаків. Хочеться спробувати всі-всі. Як же класно. Дівчата, зі мною все... Ой, мабуть, ще відпочину. Отак, обожнюю чіпси. Хочу з'їсти всі-всі-всі. Брітні, перестань кидатись упаковками. Ах, добре, мабуть, вдягну каску, так буде безпечніше. Джулі, бережись банок. Ох, бідолашна, їй би також каска не завадила. Все, далі це продовжуватись не може. Треба збити цю стіну із чіпсів. О, ні! Круто придумано, дай п'ять. Дівчата, чіпси мене придавили. О, яке апетитне мармеладне око. А у Брітні їх цілих десять. Скільки у Джулі? Так, сто мармеладних очей. Просто відпад. Можна я почну? Вже не терпиться спробувати. Ох, який він милий. Зараз оцінимо на смак.
Ой, яка смакота! А всередині ще таке класне желе. Просто пальчики оближеш. Ну, а тепер я. Ей! Ні, тепер моя черга. Я насаджу всі мармеладні очі на свої пальчики та з'їм. Ох, як же прикольно виглядає. Брітні схожа на хом'яка. Отак, смакота. І чому мені ніхто не казав, що мармеладні очі такі смачні? Ну от, я все. Ой, я вдавилась. Дівчатка, допоможіть. Ой, велике дякую, Джулі. Ти мене врятувала. Стало набагато краще. Але я хочу ще. Та ще чого. Це все моє, і ні з ким я ділитись не буду. О, так, які ж вони смачні. Зійти з розуму. І яка я рада, що мені дісталась така велика порція. Ням-ням-ням. А ну-ка стояти, Ніколь. Я не дозволяла нікому їсти мої мармеладні очі. Треба швидше наповнити весь рот, поки дівчата у мене їх не відібрали. Отак, ну яка ж це смакота. І так, у мене залишилось два останніх мармеладних ока. Гадаєте, вони для вас? Звісно, ні. Все лише для мене. Ну от і все, я все з'їла. Ой, а це що таке? На моєму обличчі з'явилися очі. Треба було ділитись.